Ми завершуємо наш параграф і ми зведення вчили до спільного знаменника раціональних дробів. Зараз я вам ще раз поясню, щоб у вас не було питань з цього приводу. Беру номер сорок вісім. І так, зведіть до спільного знаменника дроби. Перший пункт. Так, перший пункт у нас е, е, звучить е, так, що у нас якби дві дроби, да, тобто, дивіться, в цьому номері є і по три дроби, але від цього не змінюється алгоритм зведення до спільного знаменника. І так я виписую ще раз, дуже уважно мене слухайте. Спочатку виписуємо умову, я виписую перший дріб і другий дріб. Перед тим, як розкладати і так, ну, на зводити до спільного знаменника, тут я пишу алгоритм, отут от збоку, алгоритм. Перший пункт – розкласти. Ви записуєте в зошити. Розкласти на множники, на множники, знаменник кожного дробу. Так, і ми це і робимо. Дивіться, як я розкладаю. Візьму зелений колір, щоб було цей пункт перший, от зеленим кольором, дивіться. І тут я вам розкладаю. І так, п'ять пе мінус п'ятнадцять. Виносимо за дужки спільний множник п'ять, в дужках залишається p відняти три. Ще раз, ми реалізуємо перший пункт алгоритму, який говорить про те, як звести до спільного знаменника дробу. Переходимо до другого знаменника, тобто до знаменника другого дробу. Бачимо p в третій степені відняти двадцять сім. двадцять сім – це три в третій степені, тому це формула різниця кубів. Розкладається вона так: p відняти три помножити на, тобто різниця на неповний квадрат суми. Це буде p квадрат додати три пе, додати дев'ять. Це ми розклали на множник. Тепер другий пункт нашого алгоритму. Давайте візьму синім кольором, третій, другий напишу. І знайти спільний знаменник. Так, я тут окремо випишу. Дивіться, я тут пишу. Спільний знаменник. І так, як це робиться? Поясню. Беремо перш, знаменник першого дробу, повністю його виписуємо, той, який розклали на множник. І домножаємо перший знаменник на множники, яких не вистачає з розкладання другого знаменника. Порівнюємо. P мінус три є, але не вистачає оцієї всієї дужки. Ця дужка є множник. P квадрат додати три пе, додати дев'ять. Таким чином ми з'ясували спільний знаменник. Тобто реалізували другий пункт алгоритму. Так, далі. Наступний пункт алгоритму. Зараз візьму якийсь там, наприклад, е- такий темненький колір. Третій пункт алгоритму. Знайти додаткові множники. Додаткові. Записуємо всі додаткові множники. І так, додаткові множники до початкової умови записуються у вигляді таких от дужечок, да, над дробом. І ми там їх записуємо. Як визначаються додаткові множники? Дивіться, креслю. Беремо спільний знаменник.
І беремо знаменник першого дробу, розкладений на множники. І порівнюємо. Дивимося. У першому знаменнику п'ятірка є, множник p мінус три є, не вистачає p квадрат плюс три p плюс дев'ять. Так і дописуємо. P квадрат плюс три p плюс дев'ять. Щоб було ще краще зрозуміло, краще його записувати отак от в дужках, щоб ви розуміли, що потім потрібно помножити е, чисельник і знаменник на додаткові множники. І так ми з'ясували тут, до першого дробу додатковий множник. Далі беремо, це я прибираю, тут ми з'ясували, спільний знаменник і знаменник, розкладений на множники у другого дробу. Порівнюємо. P мінус три є, і p квадрат плюс три p плюс дев'ять є, але не вистачає п'ятірки. Тому сюди додатковий множник п'ять. Дивіться, з'ясували додаткові множники. І останній пункт, зараз візьму, наприклад, коричневий колір, це буде четвертий пункт. Помножити, помножити чисельник і знаменник, записуємо, і знаменник кожного дробу, кожного дробу на додаткові множники. На додаткові множники. Так, помножити чисельник і знаменник кожного дробу на додаткові множники. Тепер я візьму, приберу тут мені, щоб не заважав спільний знаменник, і записую уже як результат. І так, два пе, чисельник першого дробу, да, я множу на додатковий множник. Я розписую так, p квадрат плюс три пе плюс дев'ять. Так. І тут я пишу спільний знаменник, е, який у нас є. Це, ну, той, що у вас у зошитах, я його витерла, оскільки е, не було місця у мене. Да? P квадрат плюс три пе плюс дев'ять.
І другий дріб, ось я пишу, п'ятірка множиться на один, я тут пишу прямо так, от п'ять помножити на один, і потім п'ятірка, тобто тут спільний знаменник вже йде, п'ятірка множиться і на знаменник, тобто пишеться спільний знаменник. P мінус три, P квадрат плюс три пе плюс дев'ять. Це ми вже привели, звели до спільного знаменника дроби. Але зверніть увагу, тут можна ще спростити чисельники. Тобто можна два пе помножити на p квадрат, потім два пе помножити на три пе, тобто розкрити дужки, і потім два пе помножити на дев'ять. Ну і п'ять на один. Ну але ж, дивіться, це вже, що я підкреслюю, це вже ми зробили завдання, звели до спільного знаменника дроби. І так, ще раз алгоритм дій. Цей алгоритм дій є також алгоритмом дій не лише для раціональних дробів, а і для звичайних дробів, які ви вчили в шостому класі. Якщо дроби містять різні знаменники, то потрібно наступне, ще раз, перше, розкласти на множники знаменник кожного дробу. Друге, знайти спільний знаменник. Третє, знайти додаткові множники. Четверте, помножити чисельник і знаменник кожного дробу на додаткові множники. Дивіться, оце ще раз подивитесь, будь ласка, вдома ще раз, і тому що наступні темі у нас ідуть додавання, віднімання а, дробів, і щоб додати чи відняти, потрібно зводити буде до спільного знаменника. Таким чином, ми цей параграф завершуємо.